Сучасний кінематограф не перестає нас дивувати сучасними фільмами, які постійно виходять в різних жанрах. Всім привіт! Ви на каналі Кіноман, і сьогодні підбірка фільмів, які вже вийшли в гарній якості і які можна подивитися. Всім гарного перегляду! Ліза Франкенштейн. Непопулярна школярка втомилася від свого повсякденного життя, де вона лише навчається та цілими днями сидить удома. Вона теж прагне влаштувати особисте життя та ходити на вечірки, але Ліза не впевнена у своїй зовнішності, адже не вміє фарбуватись і до неї ніколи не підходили хлопці, щоб познайомитись. Все це вливається у комплекси, тому ситуація лише погіршується. Аж ось одного дня головна героїня бачить жахливу картину. На її очах оживає мрець. На диво хлопець виглядає дуже привабливо і не створює враження якогось монстра. Догмен. Одного разу поліція зацікавлюється хлопцем на інвалідному візку. Після допиту юнака службовці оглядають його автомобіль та знаходять цілу зграю агресивно налаштованих псів. Для поліцейських дана знахідка здалась дещо дивною, тому, роздобувши ордер на обшук квартири, через короткий проміжок часу криміналісти навідались до нього додому. Те, що вони там знайшли, просто шокувало їх. В квартирі знаходились справжні залежані трупи невідомих людей. Космонавт. Якіб був сиротою з дитинства. Він виріс у чеському селі, де його виховували бабуся та дідусь. Хлопець завжди мріяв про космос і захоплювався зірками, що світилися в небі. Він вірив, що одного дня стане космонавтом і побачить космос на власні очі. Якіб був наполегливим і цілеспрямованим. Він вивчав багато книг про космос, слухав радіопередачі про подорожі до зірок і мріяв про те, як він буде плавати в невагомості. Він знаходив в собі силу і впертість, щоб долати всі перешкоди на своєму шляху. Коли Якібу було 18 років, він почув новину про те, що Чехословаччина шукає свого першого космонавта.
Помочі не треба.
Я вважаю інакше. Я просто знаходжу їх разом з тобою.
Я просто хочу додому.
Бідолашні створіння. Місцевий, трошки незвичайний та дивакуватий хірург знаходить надзвичайно унікальну знахідку, котра послугує ідеальним матеріалом для його послідуючих шокуючих експериментів. Маючи популярність доволі помішану на своїй діяльності, часом трохи схибленого лікаря, чоловік розпочинає свій черговий дослід, піддаючи роботі новий тільки-но роздобутий матеріал. Оскільки репутація цього хірурга вже досить давно була заплямована, то ніхто не надавав особливої уваги тому, що почав робити чоловік, задіявши в роботі воістину страшні, небезпечні, незрозумілі й дивні матеріали.
Захоплюючим.
Код 8, частина 2. Це продовження захоплюючої та цікавої історії про людей з особливими здібностями та нерівність у суспільстві. У світі майбутнього люди з особливими здібностями переживають непрості часи. Вони стикаються з дискримінацією та обмеженнями в суспільстві, але не стримуються, прагнучи домогтися справедливості. У фільмі головним героєм стає Конор Рід, чоловік з неймовірними здібностями, який вступає у смертельну гру із системою, щоб врятувати свою родину. Він приєднується до таємної організації, яка бореться за права людей з особливими здібностями, та разом з іншими героями намагається змінити світ навколо себе.
Довірся мені.
Я тобі довіряю, я більше не тікатиму.
Ти її звідси.
Ти звичайний пішак. Я власними руками. Прошу. Прошу. Якщо руки догори підняти, не скривдять.